Панов там поднимает руку, но передачу получает не он, а Максимюк.
Цей травневий день 1999 року Роман пам'ятає в усіх деталях. Зранку в нього піднялася температура, ртутний стовпчик постійно заходив за позначку 38 градусів. До лікаря він пішов, але не за лікарняним.
Да, там уколами збили температуру, я йому сказав, що він заікнеться тренеру, я його викинув з 8-го поверху гостиниці, що я хворий. Я мусив вийти в фіналі, я мусив цю ігру виграти.
Лужники у фіналі Кубка Росії пітерський «Зеніт» і московське «Динамо». «Зеніт» програє перший тайм 0-1, але по перерві Панов і Максимюк роблять результат. 3-1, і пітерці здобувають першу нагороду з часу розпаду СРСР.
Це єдиний такий серйозний трофей, який я на всі 100% рахую, що я його заслужив.
Тоді ж Максимюк отримав дві спокусливі пропозиції. У московському «Локомотиві» заманливі перспективи малював Сьомін, а до київського «Динамо» запрошував сам Лобановський. Після важких роздумів івано-франківець зробив вибір на користь мрії усього дитинства.
Це вже пізніше десь був трошки осадок, що, може, я не вгадав, тому що не заграв я в «Динамо Києві» по великому рахунку, не закріпився в команді. Я причини шукав тільки в собі. Тобто, значить, я знав, що я десь не допрацював.
У пошуках кращої долі Максимюк вирушає до Дніпропетровська. Там лівий півзахисник одразу закріпився в основному складі. Забивав небагато, але справно виконував функції диспетчера. Як у Дніпрі, так і у збірній України. Його козирем була швидкість. 100-метрівку за 10 секунд не кожен легкоатлет подолає.
Зідана з мене не вийшло, в дитинстві не зробили і не вийшло так. Чесно, навіть немає ні одного фінта, не буду позоритись. <laughs> До 37 років не вивчив фінта, то вже його і не вивчу, напевно.
Ще упродовж пітерського періоду кар'єри він уперше потрапив до казино. Там і залишився, якщо говорити образно. Покер, рулетка, автомати, 5-10 тисяч доларів програшу за ніч стало звичною справою. Друзі махнули рукою, перша дружина пішла і сина прихопила з собою. Підливали бензину у вогонь колеги та тренери.
Що там навіть Кучеревський, ну як можна було розумна, великий тренер, розумна людина, ну як можна було сказати, що мене там перекидували через паркан п'яного на базу, що я там дружину в казино програвав, залог її брали, ну це просто нонсенс. Да, я програвав великі суми, да, я програвав ці гроші, я заробляв їх, програвав, я ніколи цього, ну, що було, то було.
Порятунок прийшов з першого погляду.
Це залежить, мені кажеться, від людини, яка рядом знаходиться. І чи вона допустить, щоб таке в сім'ї було, чи не допустить.
Дружину Віру Роман зустрів вже у Луцьку. Побачив, каже, і пропав.
Боря Чеботар у нас був такий молдаван, футболіст. Ми їхали, я такий раз, кажу, Боря, стій. Ми їхали з кафе нашого з Волині, з обіду. Він, що? Говорю, я влюбився, я, напевно, виходжу з машини.
Сьогодні в родині двоє дітей – Ігор, син Віри від першого шлюбу, і спільна доня Дар'я.
Волині Іллічівець 0-1. Таким мінорним акордом закінчив кар'єру гравця 37-річний Максимюк. Віталій Кварцяний випустив його після перерви, хоча востаннє Роман виходив на поле ще у другому турі. Після тієї гри з Таврією на нього повісили всіх собак.
Но очень сильно напортачил Максимюк, и я его поздравлю, он уйдет с команды. Первый гол за него, второй за него. И так нельзя несерьезно относиться.
Зараз тренер і за сумісництвом віце-президент передумав і надав Романові шанс залишитися у Волині. Максимюка призначено директором дитячо-юнацької школи клубу.
Я дуже вдячний, що Віталій Володимирович побачив це, що я зможу якби підняти дитячий футбол, зможу допомогти, розвиваючи дитячий футбол.
Гвоздик прибив?
Да, 200-ку спеціально купив під них, щоб прибити. Був такий випадок в селі, коли там ну, наступив я випадково на кабана. Ну і він в одну сторону, я в іншу. Прийшлось на дерево, поки він очухався, <laughs> на дерево заскочити і там сидіти. Ну, а боявся після п'ятого класу, п'ятий клас тільки закінчив. Ну і так і просидів фактично всю ніч, бо боявся злізти, потім вже знайшли мене батьки, люди шукали.